Сьогодні поговоримо про українських олігархів і Тімура Міндіча. Так-так, не дивуйтеся, я не помилився. Про того самого Тімура Міндіча, друга президента Зеленського, голос якого нещодавно сплив на плівках НАБУ про корупцію в українській енергетиці. Але сьогодні будемо говорити про корупцію в українській історії. І там є свій Міндіч-гейт, про який зараз і розповімо. Тімур Міндіч. З одного боку бізнес-партнер олігарха Ігоря Коломойського, з другого, начебто колишній бізнес-партнер Володимира Зеленського з кварталу 95. Людина немедійна, людина, яку можна тільки зненацька застати у темряві біля офісу президента.
Ви зустрічались з президентом чи ні? А з ким саме? З паном Єрмаком?
Да, с паном Ермаком.
А це правда, що у вас там давній історичний зв'язок з Друзья?
Мы друзья. Да.
Свого часу Міндіч був кимось на кшталт помічника олігарха Ігоря Валерійовича Коломойського.
Але я вважаю, що Міндіч – це стрілочник. Він не має стосунку, він не тягне на ватажка мафії. Гарний хлопець. Хоча кажуть, це не професія, але хлопець гарний.
А ще Тимур Міндіч донедавна був бізнес-партнером і особистим другом президента Володимира Зеленського. Настільки близьким другом, що вони разом святкували Новий рік, новий 2021 рік у квартирі Міндіча на вулиці Грушевського. До речі, за даними НАБУ, саме з цієї квартири Міндіч курував корупцію у українській енергетиці.
Діяльність офісу Шугармена, або ж Пральні, контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві.
Напередодні обшуків у квартирі на Грушевського Міндіч терміново виїхав за кордон. Виявляється, у нього громадянство Ізраїлю. Скандал з записами про корупцію і, ймовірно, державну зраду, <laughs> 2 мільйони і, очевидно, не гривень, мали піти на Москву, уже охрестили Міндіч-гейт. Оскільки у нас випуск про історію, то мусимо нагадати, у нас вже був свій Міндіч-гейт і дуже навіть історичний.
Тут мої предки, Іван Ніколович, його жена Елізабета, ну, мій дідусь ще був дуже, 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 дуже маленький. Так тут вони планували, як допомогти художників. Там біля Іван Ніколович підтримував школа Мурашко. Там проектировали Охматдит лікарня, которая недалеко. Проектировали Киев политехнический институт, тоже недалеко. Проектировали музей художництва, который на Грушевского.
Це Мішель Терещенко, праправнук знаменитого цукрозаводника та мецената. Нещодавно він повернувся в Україну і навіть побув міським головою Глухова. Проте не домігся успіхів у боротьбі з опонентами та залишив посаду. Будинок за його спиною особливий для нього. Це родинний маєток Терещенків.
Це дуже важливо теж не тільки архітектурна перлина, там де неоготичний стиль красиво, але теж історично важливо, тому що тут починала унр.
Цей будинок саме для нас, мабуть, найцікавіший і найважливіший, і тому це наш важливий шматок історії, його треба берегти, його треба якось до людям доносити. Там би зробити якийсь музей, розумієте? От у нас є така проблема з музеями, що ми може там зробимо якісь такі музеї там унітазів, наприклад, а от музей якоїсь державності якоїсь ми не можемо зробити. Зато ми маємо музей медуз.
Будинок в останні роки у жахливому стані, попри те, що це пам'ятка історії і архітектури. Хоча, можливо, саме тому, що це пам'ятка. А історії у палаці дуже багато, і тут не тільки про Терещенків.
Це міністерство, будинок зіграв таку своєрідну важливу роль в тогочасному українському будівництві, українській державності, в українській революції. Міністр Бутенко. Колись він раніше, знаєте, він такий був, видно, прозрівший. От було таке поняття тоді мартовські українці, тобто ті, які в березні 17-го року свої відчуття приналежності до українства вони активно проявляли. Той же Нарбут, наприклад, і всі інші. Так от якраз Бутенко належить до цих. От коли він став міністром, він був першим запровадив українізацію оцього технічного простору на залізниці. Вони писали, робили словники, створили спеціальну термінологічну комісію і так далі. І так далі. До Бутенка, як міністра, прийшов лист від іншого міністра, здається, торгівлі Гутника, написаний по-русски. А питає, чого по-російськи? Він каже, це більш употребимый язык. А він каже, так напиши їм по-французьки, французьки ще більше знають. І так він уїв до Гутника.
Але історичність цієї будівлі не в цьому епізоді, а в іншому. У листопаді 1918-го гетьман Скоропадський оголосив грамоту про федерацію з Росією і сформував проросійський уряд.
Ця напруга зійшлася в одну точку. Точка це була директорія. І от саме директорія, оцей орган повстання, який потім став державним органом, був заснований і створений, ця нарада відбулася саме у цьому будинку.
І тут вони обрали члени директори унр 1918 року. So, це дуже важливо, тому що тут починала історія сучасної України.
І от 13-го пізно ввечері, вони там, листопада 18-го року, вони там зібралися і створили директорію на чолі з Винниченком, в яку війшов Петлюра як головний отаман. І на другий день почалося це повстання.
Директорія перемогла гетьмана, але згодом програла Росії більшовицькій. А Михайло Терещенко навіть на еміграції підтримував Росію, але іншу – Білий рух.
Але воно ніяк, от, на жаль, знаєте, дійсно жаль, така родина, в принципі, козацьке коріння, але, на жаль, вона не знайшла себе місця в українському суспільстві, в українському руху.
Мабуть, саме час розказати про родину українських олігархів Терещенків. Вони від України відцуралися і стали вірнопідданими громадянами Російської імперії.
І починали вони Терещенки продукти, а закінчили це мільйонними, мільйонними статками. На це треба мати талант. І причому не простий талант, а унікальний талант. От, власне, Терещенки були зразками оцього талановитого бізнесу, в той же час зразками тих, кого поглинула імперія.
1819 року за 40 верст від колишньої гетьманської столиці Глухова у сім'ї купця Артемія Терещенка народився син, якого назвали Ніколою на честь Святого Миколая.
Скажімо, той же Артемій, коли у нього був син Микола, от, але той Микола ніколи не хотів, щоб його Миколою називали, а тільки Нікола. І навіть його вже діти були Ніколовичі.
Особливої освіти Нікола не здобув – Глухівське повітове училище, але мав вроджений талант до ведення бізнесу. З юності, що називається, чумакував, буквально ходив у Крим по сіль. Коли почалася Кримська війна, бізнес Терещенків просто вибухнув. Імперія саме їх найняла доставляти армії продовольство та корабельний ліс.
Хто вони такі були? Вони вийшли, то, знаєте, почалося все з візочка, закінчилося такими. Для таких, як вони, для цих купців, підприємців, тоді була придумана спеціальна така формула, новий стан був створений. Стан почесних громадян. Це було, вони вже не були, вони не були дворянами, вони були шляхтою, але до них вже треба було звертатися ваше благородіє. Їх не брали в армію. Багато-багато таких полегшостей було саме для того, що от в тому суспільстві думали, як оцю нову верству якось приручити.
Кримську війну Російська імперія бездарно програла, а от Терещенки опинилися у виграші. Зароблені гроші вклали у новий бізнес – цукрозаводи.
От вони були мудрі люди. Вони виграли, зрозуміли значення і можливості цукру, цукрової промисловості. Це тільки починалося. Це ще співпало з закінченням кріпацтва, і ці поміщики, які жили, так сказати, за тим способом, воно вже не грало. І вони їх поскуповували досить дешево і землі, і заводики, і так далі. І запустили цю цукрову промисловість. Це було, ну, геніальний крок був такий.
Дуже швидко Терещенки стають одним із найбагатших людей Російської імперії.
Микола Нікола, він поїхав в Москву, хотів там десь прилаштуватися. 5 років він там провів. Не сприймали його вже. Значить, були свої там Морозови і так далі, і так далі, які не пускали. І через 5 років він знову вернувся в Київ, тоді вже він з Глухова поїхав в Москву, потім вернувся в Київ, і все життя Терещенків до 17-го року воно було пов'язано з Києвом.
Ймовірно, Терещенків можна було б назвати олігархами свого часу. Але були це олігархи здорової людини. Значну частину заробленого вкладали у благодійність.
І вони розуміли, що вже з того робітника, якщо просто тільки одна робота, воно неефективно. Вони почали дбати, вони почали будувати лікарні, почали будувати гуртожитки, якісь, надавати допомогу з харчуванням і так далі. Що це давало? Це давало значний приріст в прибутках. Тому що людина була здорова, її лікували, її мала забезпечення харчове.
Дочка Ніколи Терещенко Варвара одружилася з Богданом Ханенком. Разом з чоловіком вона колекціонувала картини, які згодом передала у музей мистецтв, який сьогодні так і називається – Музей мистецтв Ханенків. Історик Олександр Кучерук, однак, вважає, що Терещенки, починаючи з Ніколи, були далекими від українства, розчиняючись у імперському морі.
Дітей він своїх послав в гімназію вчитися не в Ніжин, не в Київ, а послав в Москву. Тобто їх юність, дитинство проходило в тому середовищі, і вони весь час десь вони віддалялися, віддалялися. Скажімо, один із них був одружений перший раз на француженці, другий раз на шведці. От все це разом не сприяло збереженню їх якоїсь української ідентичності. Вони вже знали мови, вони вже були такими панами, ну, як тоді казали, на всю губу. А от якраз українська справа їх дуже мало обходила. Вони були вдячні, тому що їх же, бачите, влада підтримувала і, так сказати, нагороджувала. І коли подивитися на їхні портрети, то можна побачити, тут зірка, тут орден, тут, значить, скажімо, візьмемо, наприклад, Симиренків.
Симиренко – це кобзар Шевченка перший. Скажімо, візьмемо Алчевських, це перший пам'ятник Шевченку. Візьмемо такого, хоч він не такий був багатий, як Чикаленко, він віддавав все, що міг на українську справу. Це газета «Рада». Це, власне, Винниченка він виховав, утримував як письменника саме Чикаленко. А Терещенки єдине, що вони в українському плані, можна так сказати, зробили, це вони підтримали художника Мурашка, земляка свого, який в Києві організував там рисувальну школу. Наприклад, той же будинок, про який ми багато говоримо, на бульварі Шевченка, 34, він був побудований, вони просто його викупили, і там два покоління Терещенків жили. І кожен Терещенко в своєму будиночку, палацику, він собі простір свій заповнював мистецтвом, картинами. У цьому будинку воно все це зберігалося. Значить, там було щось біля 30 кімнат. Це не такі кімнатки 3 на 3, а великі зали і так далі. Поруч був приміщення, де була конюшня, були спочатку карети, потім стояли автомобілі. Це було таке міні-такий якийсь двір, такий там штат був свій, і прислуги, і так далі. Тут це пани були, тут нема про що говорити.
У 1903-му засновник династії Нікола Артемійович Терещенко помер. Його русифікований онук Михайло Терещенко уже за кілька років опиниться на роздоріжжі між Росією та Україною.
Старше покоління тут собі доживало, а молодші вже десь собі шукали якогось, так сказати, в Петербурзі, в Парижі, десь в Берліні, десь їх по всьому цьому самому світу носило. І власник цього будинку, він опинився, жив тоді в Петербурзі, у нього там свій також будинок був. І коли почалася царя батюшку нагнали, лютнева революція, і він виявився одним із таких людей, потрібних на той час. Він досить швидко став міністром закордонних справ Російської Республіки.
У липні 1917-го тимчасовий уряд Росії делегує Терещенка у Київ для вирішення делікатного питання – вирішити, що робити з Центральною Радою та українським питанням взагалі.
Вони там в Москві перелякалися, чи в Петербурзі, що тут це ж прямо ж Малоросія уходить прямо із рук. І туди приїжджають Керенський, Терещенко і Церетелі.
На переговори. І коли ці переговори відбувалися з Центральною Радою, Терещенко не грав ролі. Основну роль грав там Церетелі. Його там виступи, зустрічі з ним і так далі. І, скажімо, коли була основна така із громадськості зустріч у колишньому царському палаці, там був Церетелі, там не був Терещенко. Терещенко приїхав подивитися, яке там майно, ну, до родичів і так далі.
Переговори між тимчасовим російським урядом і Центральною Радою ні до чого не призвели. Вирішили відкласти вирішення питання до скликання установчих зборів. Але уже незабаром сталося щось дуже цікаве. Терещенко здав родинний палац в оренду.
І в будинок, коли почалася вже після лютневої революції, якийсь час воно там стояло отак, от просто слуги там пилюку витирали і так далі. А потім почали створюватися і функціонувати міністерства, влада. А для міністерств Київ був провінційним містом. Тут не було таких будинків, де можна було б розмістити міністерство. Їх розташовували де можна було. Частіше використовували готелі або школи, гімназії, де був коридор і кабінети. І цей будинок стояв, так сказати, було домовлено так, що вони туди помістять Міністерство шляхів. Там знаходилася одна частина міністерства, воно було в кількох місцях, різні департаменти, але тут була квартира, де жив сам міністр.
Поки у його не була можливість використовувати цей дом, у його був інший дом. Його дедушка на Тарас Шевченко 15, там це зараз Тарас Шевченко музей, а він давав за оренду цей будинок УНР на символічну ціну.
Події розвивалися з небаченою стрімкістю. У Росії відбувся більшовицький переворот. Михайла Терещенка та інших міністрів було арештовано і ув'язнено в Петропавлівській фортеці. За кілька місяців йому вдалося відкупитися за 100 тисяч карбованців і втекти. Спочатку до Фінляндії, згодом до Норвегії і Франції. Україна проголосила незалежність, була окупована та звільнена. Врешті до влади прийшов гетьман Скоропадський.
Ця напруга зійшлася в одну точку. Точка це була директорія. І от саме директорія, оцей орган повстання, який потім став державним органом, був заснований і створений, ця нарада відбулася саме у цьому будинку.
І тут вони обрали члени директори УНР 1918 року. So, це дуже важливо, тому що тут починала історія сучасної України.
І от 13-го пізно ввечері, вони там, листопада 18-го року, вони там зібралися і створили директорію на чолі з Винниченком, в яку увійшов Петлюра як головний отаман. І на другий день почалося це повстання.
Директорія перемогла гетьмана, але згодом програла Росії більшовицькій. А Михайло Терещенко навіть на еміграції підтримував Росію, але іншу – Білий рух.
Але воно ніяк, от, на жаль, знаєте, дійсно жаль, така родина, в принципі, козацьке коріння, але, на жаль, вона не знайшла себе місця в українському суспільстві, в українському руху.
Ви ще не забули про Тимура Міндіча і його роль у цій історії? Зараз повернемося до нього. Отже, після 1917-20 років маєтком Терещенків на бульварі Шевченка заволоділа окупаційна Червона армія. Потім тут був військкомат, ОВІР, і ось нарешті... Ще всередині 2000-х пам'ятку архітектури якимось чином приватизували. Викупила її фірма з непоказною назвою «Центр Елеватор Млинбуд». Потім компанії раптом захотілося замість реставрації зробити реконструкцію.
Від 1100 квадратних метрів робити 12 тисяч квадратних метрів не може бути реставрації.
І от за чинної влади ці намагання раптом стали все більш активними. Тоді з'ясувалося, хто саме ховається за назвою «Центр Елеватор Млинбуд».
Фірма «Центр Елеватор Млинбуд», який зараз власник цього будинку, вони друзі і Зеленського, і Ткаченко. Це офіційне, це людина Тимур Міндіч.
Так, той самий Тимур Міндіч, друг президента Зеленського, Карлсон з плівок НАБУ. Його, виявляється, не тільки енергетика і оборонка цікавить, а ще й історія. Ну, як історія? Нерухомість у центрі Києва.
Незаконні будівельники бажають знищити, руйнувати цей будинок і будувати тут офісний центр та і великі мансарди.
Та щойно про історію заговорили, як бізнес-партнер президента Тимур Міндіч перестав бути бенефіціаром сумнозвісної компанії. Його частку у компанії «Центр Елеватор Млинбуд» прибрала Оксана Василівна Палиця, дружина нардепа, члена групи «За майбутнє», бізнес-партнера того самого Коломойського Ігоря Палиці. Дружина, з якою Палиця офіційно розлучився ще у 2002-му і переписав на неї фактично усе своє майно. Події, про які ми розповідаємо, відбулися напередодні повномасштабного вторгнення у 2021-му. Вже через 2 роки, у 2023-му, Верховний суд після 15-річної тяганини повернув палац Терещенків у власність Київської громади. Проте на стан будівлі це не сильно вплинуло і тільки трошки підфарбувало. Музей державності так і не з'явився. Не на часі. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!